Я думаю, що саме наша бригада робить більш ніж достатньо для того, щоб переконати молодих людей, що армія — це не щось там, не щось, що несе за собою обов'язково там смертний вирок чи щось там. Ну, є люди, які бояться, але насправді тут є і знайдеться місце кожному. Тобто будь-яка людина може знайти тут своє місце і бути ефективним в тому, що їй цікаво. У мене є багато друзів, з якими ми ще в цивільному житті близько спілкувалися, і це там хлопці по 18 років, які також пішли служити. І коли я бачу, як вони мотивують себе, ну, і це дає мені сил, наче, бо я бачу, що я така не одна. І це, ну, з мого оточення, навіть з моєї бульбашки, але це дійсно, ну, багато таких людей є, молодих, які готові робити багато для нашої перемоги.